Я вважаю, що наше життя, воно побудовано на причинно-наслідкових зв'язках. І ті інформації, ті енергії, ті стани, з якими ми народилися, з якими ми росли, які ми з собою несли, вони, саме вони викликають ті обставини, які ми маємо зараз в нашому житті. І тому найпростіший спосіб розібратися, знайти свою правду, знайти, куди рухатися, знайти, як врегулювати свій світ, це працювати з вашим тілом, працювати зі своїм тілом, з інформацією, яка в тому тілі знаходиться, знайти доступ до тілесної інформації та навчитися, як хазяїн, її трансформувати та змінювати. І ось сьогодні я хочу вам запропонувати суперпрості інструменти, як дотягнутися і саме зараз знайти відповіді всередині вас самих. Це допоможе вам знайти опору всередині вас, незважаючи на будь-які зовнішні процеси. Це допоможе вам знайти, як трансформувати та збалансувати деструктивні емоції, сильні ваші сторони, які вас розвивають та рухають, розкривають вас. Це допоможе вам розвиватися, дорослішати, еволюціонувати як людина, як цілісність, як життя в тілі. І також це дуже прості інструменти знайти свій шлях, свою правду і знайти, що зараз правильно для вас робити. Знайдіть для себе зручне положення, знайдіть положення, в якому вам комфортно і вас нічого не відволікає. Зверніть увагу на кончики пальців рук, кончики пальців ніг, на обличчя, на шию, на живіт, на грудну клітину, на таз. Улибніться до себе і уявіть, нібито сонечко вгорі десь пускає лучик, який торкається вашого обличчя, проникає через шию в грудну клітину, наповнює вашу грудну клітину, легені, серце. Потім проникає вниз через діафрагму в живіт, таз, ножки, підіймається по спині, проходить в ручки і торкається кончиків пальців рук, кончиків пальців ніг. І уявіть, як все ваше тіло посміхається. Зробіть декілька вдохів-видохів і подихайте простіром навколо себе, щоб цей лучик сонця, проходячи через ваше тіло, наповнив всю кімнату. Відчуйте цей чудовий стан наповнення енергією і вашими відчуттями. Для успіху будь-якої практики нам потрібно завжди об'єднати три компоненти. Це вашу увагу, це ваш рух і це ваші відчуття. Коли в нас об'єднуються ці три параметри або яких із їх производних, наприклад, наша думка, наша увага і ваше відчуття, чи, наприклад, наші думки, наші відчуття і наші дії, то тоді, тоді створюється магія присутності. Тоді те, що ми робимо, те, що ми створюємо, воно наповнено нашою силою і воно дуже ймовірно стане реальністю.
Не довіряйте мені, перевірте і також напишіть в коментарях, що ви ваші успіхи і що, що ви відчуваєте, коли ви знаходитесь в цьому об'єднаному стані, і які зовнішні події з вами стикаються. І ось зверніть увагу на ваше внутрішнє відчуття і задайте собі декілька питань, які зараз вас турбують, відповіді на які ви хочете знайти і які вас зараз, саме зараз, виводять із стану гармонії, спокою чи стану збалансованості. І уявіть собі ці питання як певні образи, які знаходяться або в вашому тілі, або навколо вас. І візьміть самий актуальний для вас образ. Для мене це, наприклад, зараз це відносини з навколишнім світом. Як знайти для мене свій баланс з близькими, з друзями, з роботою, так, щоб я мог вільно проявляти свої внутрішні процеси, свої внутрішні енергії, і так, щоб вони були почуті, і вони як це, екологічно, ергономічно працювали. Ось я уявляю цей образ, ось він. І тепер я своїм відчуттям комфорту якби торкаюсь цього образу. Я дихаю, я не затримую дихання і обгортаю це відчуття це своїм комфортом. Я дивлюсь, як трансформується цей образ, на що він стає схожий, як міняється його форма, як міняється його відчуття. Я продовжую дихати і дивлюсь за цією трансформацією. А ви працюєте з вашим образом першою задачею і використовуєте вашу увагу, вашу енергію для прямих дій, для розкручування цього. Не зажимайте ваше тіло, не затримуйте дихання, це супер важливо, щоб ви були проточені. І тепер зробіть крок від того образу ще в сторону, а від чого він образувався? Чи є щось, що утворює його, чи є щось, що є причиною цього образу? Також продовжуйте дихання і обгортайте своїми комфортними відчуттями, світлом цю ситуацію. Може бути ще один крок, і ще один. Це може бути десь до трьох кроків таких. І один із цих кроків, він як бульбашка, так пук, і вибухне. І потім повертаємося на один назад, дихаємо туди, дивимося, як він трансформується, повертаємося ще на один назад, дихаємо туди і даємо цьому час повернутися, трансформуватися і зникнути. Ось зараз ми наповнили вашою увагою, вашу енергію підсвідому ситуацію, яка зараз вас турбує і яка створює дисбаланс в житті. Відмітьте, як змінилося ваше відчуття в тілі, відмітьте, як змінилося ваше відчуття навколо. Як ваш світ внутрішній, зовнішній змінився, як змінилися ваші думки, як змінилися емоції, як змінилося ваше почуття.
І відчути себе як спостерігача цих процесів. Нібито всередині вас золотий чи світлий такий ліхтарик світить, і він впізнає, він осязає, якби сприймає всі ці реальності. Потім дайте частину своєї уваги, якби через ступні всередину землі, до центру землі. Частина вашої уваги туди в небо, до сонечка, до зірок. І відчути, як ви стаєте проводником цих станів згори до низу. Як через вас земля і небо об'єднуються. Дихайте через себе і також частково дивіться за той первинний запитом, чи ще він актуальний, чи ви можете його візуалізувати, чи він вас ще турбує. Робіть цю практику до тих пір, поки цей запит не розтане. Далі я буду давати ще інші ресурсні візуалізації, і ви можете потім обирати, для яких станів потрібні які візуалізації. Для мого першого стану якраз цього так з головою достатньо. Я беру наступну задачу, наприклад, відносину з близькими людьми, з дружиною, з дітьми, з моїми родичами. І візуалізую це як задачу тут і як відчуття ось тут. Переберу, згадую про комфорт і дихаю, наповнюю простір навколо цих образів цим відчуттям комфорту, якби упаковую його як ватою. Дихаю, не затримую дихання, розслабляю своє тіло. Саме така робота, яка я зараз показую, вона призводить до якісних змін і тілесних, і ваших таких зовнішніх змін. Тому що здоров'я, воно одно. Воно не може бути тільки в тілі або тільки назовні. Що я хворий всередині, але в мене ззовні все супер. Або в мене класна робота, але в сім'ї все погано. Здоров'я, баланс, він один, він рівномірний на всі, всі сфери. І я бачу, що зараз дуже не, відчуваю, не, не вистачає цього балансу. І найкраще, що я можу зробити зараз для себе і для вас, це допомогти знайти цей баланс. Ось, я продовжую дихати ці ділянки, наповнюю їх. Дивлюсь, чи є пов'язані ще ділянки, одна ось тут. Дивлюсь, як змінюються мої відчуття, і продовжую туди дихати. Ще одна ділянка. І даю час цьому розкрутитися. Ось іде процес, повертаюся на попередню зону. Ще на первинну зону. І тепер я дихаю і звертаю, дозволяю своєму тілу працювати, і навколишньому середовищу також дозволяю працювати. І тепер, вже не дочікуючись того, як я буду уявляти візуалізацію циркуляцію, через мене ця вертикальний поток, він запускається самостійно.
Вверх і вниз я відчуваю тут відчуття, йде життєва сила. Гармонізує мене, налаштовує мене. Зараз я відчуваю, як розкривається моя діафрагма, змінюється опора сюди і відпускається візуалізація. Зараз також я відчуваю зміни тут і назовні. Всередині я відчуваю себе досить спокійно і стабільно, а назовні в мене відчуття таке запуску процесів певних. Спостерігаю за відчуттями, за своїм запитом, за зовнішніми реакціями, не заважаю їм. Іноді потрібно просто дати зовнішнім процесам чи внутрішнім процесам самостійно проходити. Частина активна нашої практики, коли ми щось напружуємо, всі робимо, і пасивна частина, коли ми просто розслабляємося і дозволяємо цьому проходити. Більш детально розказував про це в найкращій медитації в світі. Познайомтесь, будь ласка. І давайте візьмемо ще третю задачу. Для мене це буде мій професійний розвиток, це і розвиток YouTube каналу, це і розвиток якихось онлайн-напрямків, це і розвиток фізичних проєктів, і розвиток моєї професійної практики. У мене це буде один якби такий аморфний запит, але розвиток YouTube каналу буде як основна задача. Ось я його візьму, ось я відчуваю це. Перша ділянка ось переді мною, ось там десь. Пов'язана з моєю зоною горла, ось тут діляночкою. Така якби зона. Ось, і коли я повністю відчув цей запит навколо мене всередині, я починаю дихати і комфорт направляти в цю ділянку. І перше, що відчуваю, як мені стає трохи, якби все одно, як я почуваю себе більш розслабленим відразу. Я продовжую дихати. І є певні зони, які потім відгукуються, якби наступна зона, куди тягне, трансформується цей, ця напруга. Я починаю дихати туди, дозволяю, розслабляю, дозволяю всім процесам проходити. Просто дихаю і залишаюся в комфорті. Розслабляю наступну ділянку, коли приходить цей дискомфорт. Окутаю комфортом, дихаю, не затримую себе, не зажимаю себе. Ось, і відчуття, відчуваю процес розкриття. Тілесний, зовнішній, але ще це не повно, глибше йде процес. Також дихаю і супроводжую його. І ось з'являється відчуття всередині долоней. Ще один спосіб, як ми можемо наповнити себе, це через наші руки. Наші пальці, наші долоні – це виведене назовні серце людини. Це наші співвідносини з оточуючими, чи можливість брати інформацію і віддавати її, приймати емоції, віддавати їх, приймати щось, забирати щось і давати щось.
І ось я роблю візуалізацію, що мої руки, мої долоні, вони як у Айронмена чи <laughs> якогось там супергероя, Супермена поєднані з серцем, і вони е, світять людям, і я сприймаю також від людей цю інформацію. Ось. І якась інформація йде болюча, якась інформація йде підтримки, якась інформація йде ігнорування, якась інформація йде простір як простір. І я дихаю і сприймаю ці різні процеси. Я не беру більш мені потрібно, ніж мені потрібно. Я не закриваюсь нічого, я знаходжуся в своєму комфорті, я взаємодію своїми відчуттями із світом. Ось, і також зараз іде гармонізація ця із потилиці в ноги, із землі в небо. І зараз я відчуваю більшу стабільність, більшу впевненість, відчуваю радість та задоволення від того, що ми з вами разом робимо цю практику. І відчуваю розширення. І ось після цих трьох задач може з'явитися ще одна, яку ви не знали, яку ви не усвідомлювали до того, як ми почали займатися. І подивіться, чи є щось сховане, що ви зараз хочете пропрацювати. І як воно виглядає у ваших відчуттях в тілі чи навколо вас? У вас може бути безліч підтримки, безліч енергії, і ви можете осягнути будь-яку тему. Якщо вам важко, зробіть декілька кроків назад, ніби ви здалека дивитесь на цю ситуацію, якби з луни, так, щоб вам було комфортно і затишно. І починаємо працювати. Уявляємо свою сховану задачу, якщо вона є. Якщо ні, просто дихайте, наповнюйтесь гармонією, балансом та кайфуйте. Я відчуваю, що мені ще потрібно трохи піддати сюди енергетичної підтримки. І от я відчуваю, як свіжість, легкість, здоров'я заповнює цю задачу. Як вирішується і схована проблема, як виникають зміни в моїх відчуттях і в моєму світі. Наскільки, наскільки я готовий зараз, наскільки, наскільки в мене є енергія зараз. Як воно все починає працювати. Уявіть луг і поле, по якому ви йдете, і як наповнюється ваше відчуття свіжістю, легкістю, сонцем, небом, землею. Як ви летите над водою, і як ви бачите величезні гори, як ви бачите схід і захід сонця, як ви бачите усміхнення обличчя улюбленої людини.
Як ви бачите свій розвиток і свій потенціал, який розкривається у вас. І дайте вашим клітинам саме зараз, хоч на мить, пустити це. І уявіть, як ви ростете і розширюєтесь на всю комнату, на весь цей город, на всю країну, на всю землю, на всю сонячну систему, галактику, всесвіт, все існуюче. І дайте собі побути в цьому стані. Нібито ви завжди знаходитесь в цьому стані. І це було все ваше минуле, во всьому вашому майбутньому, в усіх ваших імовірних реальностях, во всіх імовірних подіях. Ви завжди відчуваєте зв'язок з усім цим. Тепер, любі, порухайтесь, відчуйте ваше тіло, відчуйте ваші емоції, згадайте все те, що ви зараз пропрацьовували і згадували. Подивіться навколо, як змінився світ навколо вас, як змінилися ваші відчуття. Йдіть попийте тепленької водички, чи якщо вам хочеться, поговоріть з кимось з близьких, чи запишіть щось для себе, щоб не забути. А вам я бажаю дуже класної інтеграції і чекаю на зустріч в нових випусках. Пока, друзі!